Є з чого вибирати, і навіть, чесно кажучи, не знаю, з чого починати. Але так як лягла рука саме на цю, пропоную розпакувати саме її. Так. Не церемонимось. Щось військовий підсумок. Отак от. Отак. По-моєму, військової тематики у нас нічого так пусто не попадалося. І тут пусто так. Тут якась підкладка, накладка. Ну, то я не шарю, що. Ну, це, мабуть, так і має бути. Просто типу, доклад. Так, ну, така сумка. Так вона виглядає. Однозначно видно, що вона юзана, без питань. Видно, що бушна, але в доволі цупкому, в доволі гарному стані. Окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Закинемо його на OLX, закинемо його. Ага, у нас тут іще карман великий є. О, поняв. На OLX, на ТГшку. Кому цікаво, залітайте. А ціну ви побачили, ми переходимо далі. Так, давайте чорненьку.